Батальйон «Свобода», який входить до складу 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії, пройшов дуже серйозну історію, бойову історію, зокрема і на українському Донбасі, і надзвичайно важкі бої, в тому числі, коли було дуже складно, але вистояли, втримали всі позиції, втримали всі ті рубежі, які нам були, ну, скажімо, командуванням визначені. І тому сьогодні, звичайно, ці дні, коли йде український контрнаступ, серце радіє, тому що не дарма тримались, не дарма стояли під шаленим вогнем і наносили ворогу втрати, величезні втрати, били ворога попри все, попри його перевагу в артилерії на той момент, попри перевагу в техніці важкій. І от сьогодні якраз в тому числі завдяки цим діям, ну і не тільки, звичайно ж, наш підрозділ, а всі ті, хто тримав цей удар, зокрема той, який був останні місяці на Донбасі, це дало виграти час для того, щоб українська армія змогла, ну, зосередити сили, підтягнути резерви, щоб встигла підійти техніка і артилерія, і необхідне все обладнання з західних країн для того, щоб от організувати той контрнаступ, який ми сьогодні бачимо і на півночі, і на півдні. І це надзвичайно, надзвичайно потужно. Плюс і на самому Донбасі зараз теж на окремих напрямках активно наші йдуть в наступ, і вже всі, напевно, знають на ситуацію на Сіверському Донці, той же самий Святогірськ і так далі. Тобто так само активні дії українських сил оборони, які вже зараз фактично переходять в наступ. Тобто, звичайно, що ворог продовжує, скажімо, гризатися. Вони так само мають досі ще доволі багато артилерії, вони мають оборонні лінії на Донбасі, ну, напевно, найбільш потужні, тому що вони готувалися 8 років, так, на відміну від там інших ділянок, де ну, їхня оборона, ну, вона там не так сильно готувалася, і, скажімо так, і нашим вдалося цим скористатися. Але все одно їх моральний дух дуже низький, тобто вони відчувають психологічно, що вони програють, вони відчувають, що в них втрачається, ну, скажімо, віра в те, що вони на щось здатні, тобто вони відчувають, що українці сильніше, українці мають значно більше підстав говорити про свою перемогу. І, власне, зараз мені здається, що от ми проходимо такий другий переломний момент в цій війні, тому що перший був тоді, коли провалився бліцкриг їхній так званий, Коли вони намагалися там взяти Київ за декілька днів, коли вони намагалися швидко, скажімо, захопити велику частину України, паралізувати державу, знищити все тут і так далі. Ну, у них тоді нічого не вийшло. В результаті їм довелося тікати з-під Києва, Чернігова і Сум. А це другий переломний момент, це український контрнаступ. Тобто українці показали, що можемо не лише ефективно оборонятися, це вже було ясно давно, а тепер вже, що українці можуть надзвичайно ефективно наступати так, щоб, я впевнений, про цю операцію наступальну будуть писати в підручниках військового мистецтва ще сотні років. І це дійсно так. І вони зрозуміли, що їх чекає смерть, ну, в кращому разі полон, ну, в самому для них найкращому разі втекти просто пошвидше з України. І я так бачу, що багато хто з них вже активно цим займається.
Власне, пане Андрію, от британський історик Ніл Фергюсон, який передбачив війну відразу після того, як Путін опублікував свою цю маячню на 5000 знаків про те, що українців не існує, він сказав, що буде війна. І її мета в тому, щоб річницю битви під Полтавою провести військовий парад в Полтаві з російських військ. І цього не вдалося Путіну, але передбачення цього нападу справдилося. І, власне, зараз Фергюсон, який побував от на цій таємній зустрічі ЄС, яка проходила в Києві в платформі, і він, от я читаю його статтю на Блумбергу, і він каже, що Росія все ще переважає Україну в дуже багатьох параметрах, ну, хоча б населення в 3,3 рази більше, наприклад, та економіка в 9 разів більше ВВП. І тим не менше він каже, що Україна може перемогти через те, що це є одна з останніх воєн за незалежність. І, власне, а в війнах за незалежність націоналізм, власне, в хорошому сенсі націоналізм, він завжди є тим фактором, який дозволяє перемагати сильніші значно колоніальні армії. Власне, йдеться про цей фактор мотивації. З іншого боку, чи той самий націоналізм не може прокинутися в росіян, чи вони не зможуть все-таки розкачати ту війну до якоїсь війни за, не знаю, священної і так далі. Чи не буде ця війна, от, ну, буквально, ну, умовно кажучи, чи до останнього українця, чи до останнього москаля? От ваша думка.
Я не думаю, що в Росії можливий націоналізм в нашому розумінні слова, тому що там немає нації в нашому розумінні слова. Це завжди був ну, це піддані, це холопи царя. Тобто вони не стали нацією в європейському розумінні, у них не було своєї такої громадянської революції, у них не було свого становлення нації, от саме в розумінні європейському, що означає нація. Тобто це є холопи царя. І мені здається, що цим ми надзвичайно сильно від них відрізняємося. Це, ну, <laughs> не тільки цим, але це, напевно, найголовніше. І, по-друге, я не думаю, що в даному випадку в них є хоч якийсь ентузіазм. Я говорю про широкі їхні маси, реально вести війну, тому що, ну, то, що там Путін не проголошує мобілізацію, це ж не тому, що він там не хоче її проголосити. Він хоче її проголосити, він хоче провести мобілізацію, але він розуміє, ну, очевидно, да, їхня там верхівка ця, вона розуміє, що провалиться це все. Не буде ну, тобто їм не вдасться мобілізувати нікого на реальну війну. Тому що одна справа – це війна в телевізорі, коли там Росія всіх побіждає, без потерь, і тільки, значить, там переможним маршем кудись іде, ну так як вони уявляли, що це буде така війна.
Угу.
От вони так думали, що буде така війна. А тут все з точністю до навпаки, вони несуть величезні втрати, вони програють, і, ну, яка тут мобілізація? Ну, тобто, це, мені здається, теж такий страх, який зараз частково десь нав'язується українцям, що, мовляв, давайте тепер ніби як трошки пригальмуємо, тому що ми можемо якось так занадто сильно роздраконити москалів, що от тоді вони обозляться і якось почнуть проти нас ще жорсткіше. По-перше, жорсткіше вже нема куди, тому що після всього того, що вони зробили в Україні за останні ці там півроку, ну, це просто тероризм на державному рівні, це геноцид, і це вже, скажімо, все потребує нашої максимальної відплати і помсти за це. По-друге, я не бачу насправді, що вони можуть мобілізуватися зараз. От психологічно вони надломлені, тобто у них немає розуміння в самих, що, власне, їм треба робити, як вони мають діяти в цій ситуації. Тобто мені здається, що навпаки, зараз, користуючись цим психологічним надломом, треба давити далі і вибивати остаточно в них ґрунт з-під ніг. А оці всі розмови про те, що от тепер вони якось там обозляться, ну це їхня ж пропаганда. Вони ж весь час кажуть, що ми ще не починали, ми там ще якось не в повну силу. Вони ж весь час з самого там першого місяця війни, от як вони тоді від Києва відступили, вони почали це розповідати, що ну це ж ми ще не по-справжньому, це якась така не іграшкова війна, а от зараз ми почнемо справжню війну.
Угу. Угу.
І що, де вони почали, що вони почали. Тобто це не тому, що вони там якось стримують, вони кинули все в Україну. Вони витратили там 2/3, якщо не більше, своїх запасу крилатих ракет, вони і балістичних. Вони витратили фактично всі боєздатні з'єднання, все, що зараз є, вже воно все в Україні так чи інакше було задіяно або зараз задіяно. Вони використали всі свої абсолютно можливості. Ну і ну якби що ще? Тобто ми не маємо цього боятися. Навпаки, ми маємо сьогодні діяти вже з позиції сили, з позиції того, хто володіє ініціативою.